Привіт всім! Сьогодні ми будемо знімати, як правильно виставити зажигання на мотоциклі Мінск 125 по мертвій точці за допомогою поршня.
Для цього ми вже відкрутили свічу. Ми використовуємо свічного ключа від дружби щит. Він підходить і беремо отвертку, опускаємо її. В кого може є вже підготовлені, у нас тут немає лінієчка. Ой, втік. О. Тепер ми знайшли верхню мертву точку поршня. І тепер нам треба дивитися, щоб... Де то він? Ага. Ось тут є такий рубець на генераторі. Ой, на магнітові, скажімо так. Щоб він виходив прямо на катушці переходного току, співпадав з цим пошточком. І ми тут для цього підважимо легенько. Ай, що ж він? Ж відкручений. Пробуємо його держати. О, все. Тепер затягуємо. І зажигання в нас виставлено так, як пише книжка. І все. Якщо вам ще щось треба буде в нашій допомозі, пишіть в коментах. Ми будемо знімати відоси на цю тему, на яку ви напишете. І все, на цьому до побачення. Хай служить.